Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фармінг в торговій парі MyTon на stonfi. Нагороди, які виділено для фарму, 3000 STON, що по нинішньому курсу дорівнює приблизно 14 тисяч доларів. Фармити ми зможемо до 31 січня. Що ж, для початку нам потрібно ось тут підключити гаманець. Я використовую Tonkeeper. Все, підключено. Тепер нам потрібно зробити своп, тобто обмін. Так як у мене вже є тон, мені залишається обміняти його частинку на токен MY, наприклад, на 2 долари. Тут підтверджуємо. Після цього повертаємося до нашої пари і надаємо ліквідність в такій кількості, щоб їх вартість в доларах була однаковою. Тут також підтверджуємо транзакцію. Все, тепер нам дали LP токени, які дорівнюють загальній сумі нашої ліквідності, яку ми можемо кинути у фармінг. Натискаємо Farm, підтверджуємо і готово. На тій же сторінці нижче ми зможемо клеймити нагороди в токенах STON. Також хочу додати, що на stonfi доступний стейкінг токена STON. Його ви можете отримати у тому ж розділі Swap. Щоб почати, виберіть кількість токенів і період стейкінгу, який пропонує біржа. Нагороди ви отримаєте у токені GemStone, який за бажанням зможете обміняти на будь-який інший токен. А також Arkenstone – це Soulbound NFT, який назавжди прив'язується до вашого гаманця і буде давати право голосу прийняття рішень на рахунок майбутнього stonfi. Що ж, тут все просто і можливостей заробляти достатньо. Посилання в описі, переходьте, ознайомлюйтесь і починайте.